Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор ДТЗ 5504НК. Це вже оновлена модель з останньої партії. Є приємні зміни, трактор дійсно покращили. Ну і взагалі тут це цікава модель. Плюс ціна на сьогоднішній день доволі таки приємна, а саме 14 400 доларів. Але нагадую, не забувайте перевіряти ціни на сайті або дзвоніть, уточнюйте за телефоном, бо ціни, як бачите, змінюються і часто трактори останнім часом дешевшають. І це, звичайно ж, радує, але, як бачите, на відео може залишитись стара ціна завищена. Тож, коли дивитесь відео і трактор вас зацікавив, краще перетелефонувати. Що ж, ну і давайте я вам покажу трактор. Є тут певні плюси, ну і, звичайно ж, мінуси. Тож, як завжди, спочатку дивимось, потім робимо висновки. Передня резина тут встановлена 8,3 на 20, диск, як бачите, розборний, тож колія регулюється, причому в діапазоні від 1,33 м до 1,50 м. Задні колеса мають розмір 12,4 на 28, диск, як бачите, теж розборний. І тут колія регулюється від 1,22 м до 1,60 м. Трактор, як бачите, гарно укомплектований грузами, як задніми, так і передніми. Також тут встановлений гарний та доволі таки потужний передній редукторний міст. Заявлений кліренс тут 38 см, а агротехнічний просвіт 44 см. Також тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування, тобто, як бачите, гідроциліндр двосторонньої дії, і він встановлений за переднім мостом по ходу трактора. Мені особисто подобається таке розташування, дуже мала ймовірність пошкодити сам гідроциліндр або його штоки. Також він, бачите, піднятий трішечки вище самого моста. Заявлена вага трактора, до речі, тут 2600 кг. Так, ну і позаду трактор виглядає доволі таки цікаво. По кабіні є робоче освітлення, єдине, що нестандартного розміру рамка під номер, ну то вже таке не критично. По задньому мосту, як бачите, він теж тут цілком потужний, масивний, так само, як і полуося тут зроблені адекватно. По гідравліці тут встановлена виносна гідравліка, тобто виносні гідравлічні циліндри з примусовим опусканням. Також, як бачите, тут є один причіпний вузол, доволі таки потужний, який, до речі, дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Також мені подобається, як тут зроблені кріплення нижніх тяг, самі тяги доволі таки з товстого металу. Взагалі заявлена вантажопідйомність навісного механізму 800 кг. Хоча, якщо чесно, я не розумію, чому так мало. Я впевнений, що це цілком робоча вага.
Розподільник встановлений не зовсім в доступному місці, він трьохсекційний. Як бачите, є ще дві пари додаткових гідровиходів. Паливний бак тут пластиковий, ємністю 75 літрів. Ну і моя думка, розміщення цікаве, але заправлятись все одно дуже незручно. Каністру все одно приходиться піднімати доволі таки високо. Одразу заглянемо під праву сторону, тут, як бачите, є паливні фільтри, і мені подобається, як зроблений рівень мастила в коробці, тобто видно взагалі все супер. І це, я вважаю, сучасно, не потрібно вже шукати, лізти той щуп, витягувати, протирати тряпочкою, просто нагнувся, заглянув і все. Так, капот тут відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів, але доступ до двигуна, як бачимо, ну не супер. Хоча особо заглядати вам сюди буде і нічого. Так, ну і по двигуну це чотирьохциліндровий двигун об'ємом 2835 кубічних сантиметрів з механічною паливною системою та, до речі, гарною фільтрацією палива. Є фільтр як тонкої та грубої очистки палива. Також тут внизу знаходиться масляний фільтр двигуна, повітряний фільтр тут сухий з бумажними фільтруючими елементами та циклоном, який виведений вище кабіни. Також зверніть увагу, який тут масивний великий радіатор. Проблем з охолодженням, я думаю, тут точно не буде. Він традиційно захищений металевими сітками. До речі, вимикач маси тут хоч і встановлений під капотом, але відкривати його постійно не потрібно. Він тут електронний. І це, звичайно ж, реально зручно. По правій стороні по компоновці тут встановлений генератор потужністю 750 Вт і два НШ. Один традиційно на задню гідравліку, другий йде на гідрооб'ємне рульове керування. Також, як бачите, двигун тут турбований. Звичайно, що виробник це Чангфа. Ну і заявлена потужність, як розумієте, тут 40 кінських сил. Ну а взагалі, як бачите, зроблено все нормально, трубки всі проложені акуратно, вони всі металеві, також є додатковий фільтр гідравлічного мастила. Ну а з правої сторони під кабіною тут нема нічого. Так само, як в принципі і з лівої. Не знаю, можна було поставити навіть два бака, таке китайці часто практикують останнім часом. І було б, я вважаю, доволі таки нормально. Ну, то вже, в принципі, таке. На вкус і колір, як то кажуть, олівці різні. На рахунок обзорності, як бачите, верх тут, в принципі, по обзору нічого не закриває, а якщо працювати в міжрядки, то, я б сказав, передні колеса буде видно поганувато. Ну, знову ж таки, тут вже кому що потрібно. На рахунок посадки в трактор і кабіни є така підніжка. Двері, як бачите, тут на всю ширину кабіни, і вони все ж таки масивні. В оновленій версії тут вже встановлено по два газових упори, один знизу, інший стоїть зверху. Це, в свою чергу, прикольно, але все одно якось непонятно грається дверка.
Мабуть, все ж таки такий ефект із-за величини її. Бо кабіна, як бачите, все ж таки, ну така вона довгенька, можна сказати. Хоча, знаходячись всередині, по місцю цього не скажеш. Ну, добре, таке у мене враження склалося. Перейдемо далі. По місцю посадки самому. Тут якраз не дуже широка. Підлога, як бачите, в принципі рівна, педалі підвісні і кабіна більш-менш адекватно герметична. Сидіння тут встановлене звичайне, хоча воно не саме дешеве і має регулювання по вазі і двигається вперед та назад. Ну а далі зверніть увагу, що зробили китайці. Ну, мабуть, я сподіваюся, що це все ж таки китайці. Обшили крила. Зараз вже сяду та покажу вам детальніше місце оператора. Ну і матеріал щось типу кожзама, але зблизька мені виглядає не дуже. Хоча це вже виглядає набагато краще, ніж голі металеві крила. Також традиційно китайці ставлять на всіх кабінах, як бачите, такі вентилятори. Ну, це мені теж таке собі є й покраще, як то кажуть. Тут мав би стояти повітряний фільтр. Люка, як ви розумієте, в потолку немає, але сам потолок виглядає, ну, прикольно, цікаво, є ось таке освітлення, купа дефлекторів, аудіопідготовка, матеріал, правда, не пластик, як зазвичай, а щось типу такого автомобільного, наче обшито тканини. Виглядає прикольно, але не дуже практично. Також є ось така сонцезахисна шторка. Ну і нагадаю, що трактор кондиціонером не обладнаний, тут є тільки пічка. Панель приладів автомобільного типу мені взагалі подобається, багато датчиків є, все, що потрібно для контролю за роботою трактора. Також все цілком інформативно. Ну і зліва біля руля тут встановлені перемикачі світла і освітлення. З правої сторони є навіть USB-порт, швидше за все для зарядки, але скільки він видає ампер, невідомо. Тут також є біля замка запалення ще одна розеточка. Під правою рукою є рычаг діапазонів, також рычаг КПП, і тут в загальному виходить 4 передачі, 2 діапазона, плюс ходозменшувач, отже 16 передач і реверс. Отже, маємо 16 передач вперед та 16 передач назад. І вибір по передачам тут дійсно шикарний. Загалом по рычагам все зроблено адекватно, в принципі, все під руками, трішечки, звичайно ж, під себе прийдеться щось переробити, але тут мінімально, я вам скажу. Ну і це стосується всіх китайських тракторів. Загалом від цього трактора враження у мене тільки позитивні. Так, звичайно ж, могли зробити краще, не знаю, чи могли б, правда, зробити це в цей бюджет, ну але, як то кажуть, маємо, що маємо. В принципі, незручності є, але вони не критичні. Хоча мені особисто хотілося б хоча б Кабіну всередині покраще. Ну і, звичайно ж, в цій оновленій моделі є шумка. Ну, як я це розумію, я не знаю, я не спеціаліст по шумці, але ви мені скажіть, ну, ось наклеєно воно ось отут під крилом. Звичайно ж, як бачите, дуже схоже на шумовіброізоляцію, але, ну, не має бути воно на вулиці, на мою думку, воно мало бути поклеєно це все всередині, а тут воно довго не протримається і відпаде. Ну, але ж, знову кажу, це особисто моя думка, а там я не знаю, як воно ходить. Напишіть, може, в кого є вже такий трактор, як воно себе поводить. Що ж, хто особливо додивився до цього моменту, не забудьте поставити лайк, вам це нічого не вартує, мені приємно. А також підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.